Яким буває виборче право? А кого можна і не можна обирати? Ну і врешті, хто може стати владою? Сьогодні розберемося. Пригадуєте, ми раніше обіцяли вам розповісти детальніше про пасивне виборче право. Виконуємо обіцянку та принагідно нагадуємо, що активне виборче право – це коли ви можете голосувати на виборах, а пасивне – коли голосувати можуть уже за вас. У тридцять восьмій статті Конституції України так і написано чорним по білому: громадяни мають право бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тобто ви, як громадянин України, маєте право не лише голосувати, ну тобто реалізовувати своє активне виборче право, про яке ми вже говорили раніше, а й самі стати кандидатом до органів влади чи місцевого самоврядування, реалізувати своє пасивне виборче право. Якщо хочете, щоб вас обрали депутатом, наприклад, сільської ради, або націлились на пост президента України, самовисувайтесь. Утім, не до всіх рад ви можете це зробити, або нехай вас висуває партія. І вже після того, як ви висунулись або висунули вас, і вас зареєструють кандидатом, інші громадяни зможуть прийти на вибори та проголосувати за чудовий варіант. За вас. Ну, звісно, якщо ви їм сподобаєтеся. Рішення балотуватися може бути непростим, але не такі вже й прості вимоги, які висувають до тих, хто хоче стати кандидатом. Почнімо з елементарного. Передусім треба самому бути виборцем і відповідати усім цензам для них. Пригадуєте громадянство, вік, осілість. Але для кандидатів ці цензи ще суворіші. Загинайте пальці. Громадянство. Щоб стати кандидатом у конкретній країні, треба обов'язково бути в ній громадянином, а у США бути громадянином із самого народження. Вік. Для кандидатів мінімальний вік зазвичай більший, ніж для виборців. Наприклад, в Україні у президенти можна подаватися лише якщо вам уже за тридцять п'ять, у Болгарії – за сорок, у Китаї на пост глави ка ен ер то й усі сорок п'ять. А чи не найдалі пішла Італія, там треба досягти аж п'ятдесяти років. Дієздатність. Пам'ятаєте, ми нещодавно говорили про це стосовно активного виборчого права. Ті ж самі умови діють і для пасивного. Осілість. Лише бути громадянином країни недостатньо, треба ще й проживати в ній тривалу кількість часу. Щоб претендувати на пост президента України, претендент мусить проживати там останні десять років, а, скажімо, у США – чотирнадцять. У багатьох країнах на цьому вимоги до кандидатів не завершуються. До них можуть висувати додаткові цензи. Наприклад, у Франції не можна мати родинні зв'язки з мером чи членами ради. У Великій Британії в кандидати не пустять банкрута, а в Туреччині – тих, хто не служив в армії.
Якщо ви ще не передумали бути кандидатом, то записуйте далі. Крім загальних вимог, існують ще й спеціальні. Вони мають назву невиборності та несумісності посад. Невиборність – це коли вам забороняють ставати кандидатом або обмежують це право. От, наприклад, якщо вам пощастило народитися членом королівської родини в Іспанії, то балотуватись у парламент вам не дозволять. З якого це дива, спитаєте ви? Все дуже логічно. Аби ваш статус не впливав на те, як депутати незалежно ухвалюють рішення. Або, скажімо, ви губернатор якогось штату в Мексиці. У такому випадку вас точно не оберуть депутатом у вашому окрузі, адже у вас буде спокуса скористатися службовим становищем під час виборчої кампанії. Існує ще така штука, як несумісність посад. Вона означає, що якщо захочете податись у кандидати на певну посаду, то інші посади обіймати не зможете, доведеться обирати щось одне. Наприклад, у Бразилії міністри та губернатори, що надумали балотуватися до Національного конгресу, мають звільнитися із попередньої посади за півроку до виборів. Схожі вимоги є і в Україні. Якщо тебе обрали народним депутатом, президентом, сільським чи міським головою, то протягом місяця треба обов'язково здихатися посад та бізнесів. Але є винятки. Можна залишити, наприклад, викладацьку, творчу, наукову чи медичну діяльність.